Близько 17-ї години 13-річний велосипедист здійснив наїзд на Деу Сенс поблизу греблі, що поруч з фортецею.
Велосипедист рухався в напрямку міста зі сторони молокозаводу. Він рухався, за словами свідків, на великій швидкості, не зміг впоратись з керуванням і здійснив зіткнення з автомобілем таксі.
Юний велосипедист та водій таксі не постраждали. Автівка отримала незначні механічні пошкодження. Як кажуть працівники ДАІ, неповнолітній бердичівлянин вже не вперше мало не потрапляє під колеса транспортного засобу, порушуючи правила дорожнього руху.
Хочеться звернути велику увагу батьків на те, що вони дозволяють своїм неповнолітнім дітям рухатись по дорогах на велосипедах. Це дозволено згідно правил дорожнього руху з 14 років. Цей же хлопчик має вік 13 років. Так як ви бачите, цей хлопчик дуже відомий в нашому місті. Він не має батьківського піклування, залежить сам від себе. Ну, працівників ДАІ велике прохання до батьків. Спілкуйтесь, будь ласка, зі своїми дітьми про правила дорожнього руху.